У Білорусі зафіксували переміщення великої колони вагнерівців. Вони прямували до військової бази біля міста Осиповичі, де і планувалося їхнє розміщення після невдалого бунту. З вами Наталія Мартинюк. Ви дивитеся "Фабрику новин". Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на наш канал, аби не пропускати найважливіші новини. А зараз про все детальніше. Колону з близько 60 автомобілів помітили на російсько-білоруському кордоні. Машини були переважно на номерах так званих ДНР і ЛНР, тобто з місць попередньої дислокації найманців. Про це повідомляє телеграм-канал "Білоруський Гаюн". Цитата. "Сукупність факторів означає, що це колона ПВК "Вагнер", яка вночі в'їхала до Білорусі з РФ у районі Кричева. Далі вони пройшли через Рогачов у бік Бобруйська і потім на Осиповичі. Маршрут вказує на те, що колона ПВК "Вагнер" рухається до наметового табору в селищі Цель". Кінець цитати. Відзначаються як великі фури, пікапи, так і автобуси. І важке, і легке озброєння вагнерівці кілька днів тому передали підрозділам Міноборони Росії. Це було зафіксовано навіть на відео. Всього ПВК повернули понад 2000 одиниць техніки, зокрема танки, БТР, РСЗВ, артилерію тощо, а також 20 тисяч одиниць стрілецької зброї. Білоруський Гаюн публікує також імовірний маршрут пересування підрозділів Вагнера. Селище Цель – це місце, де зводиться табір для найманців. Він розташований під містом Осиповичі. Звідти до Мінська більше ніж 100 кілометрів. Водночас, якщо говорити про загрозу для України, то до Києва від табору майже 450 кілометрів і понад 700 кілометрів до Москви. Також для порівняння від Ростова-на-Дону, де вагнерівці розмістили свій штаб під час бунту, до столиці Росії більше тисячі кілометрів. Тож поки що абсолютно незрозуміло, для чого вони тренуються далі. Так, Американський інститут дослідження війни аналізує зустріч вагнерівців та Пригожина з Путіним у Кремлі. Це відбулося 29 червня. Підсумки зустрічі незрозумілі і досі. Цитата аналітиків. Путін стверджував, що багато вагнерівських командирів кивнули у відповідь на його пропозицію підписати контракт з Міноборони. Але Пригожин, який сидів перед своїм особовим складом і не бачив, як вони кивають, сказав, що вагнерівські командири не згодні з рішенням. Путін, ймовірно, підкреслив різну реакцію Пригожина на те, щоб зобразити Пригожина як проблему, на відміну від лояльних командирів вагнерів. Паралельно самопроголошений президент Білорусі Лукашенко стверджує, що вагнерівці будуть тренувати його армію, оскільки мають великий бойовий досвід. Водночас українські посадовці, хоча й підтверджують переміщення найманців до країни, але не вважають їх нині загрозою. Адже їх досить мало і зброю у них відібрали. Разом з тим в інтернеті з'явилось фото Пригожина майже в непристойному вигляді. Він без штанів сидить на ліжку у якомусь наметі.
Німецьке видання «Більд» звертає увагу, що опублікував фотографію телеграм-канал «Близький до Пригожина». І фото має на меті не дискредитацію, а навпаки піар. Ось їхня думка. Євген Пригожин намагається показувати, що не тільки знає тяготи та поневіряння війни, а й розділяє їх. З цією метою він регулярно робив фото і відео в прифронтовій зоні. Наразі для Євгена Пригожина життєво важлива лояльність вагнерівців. Залишайте коментарі під цим відео, що будуть далі робити вагнерівці і Пригожин після переміщення в Білорусь. До зустрічі!